Взимку дві тисячі двадцять четвертого року Юлія Лавриненко з Охтирки розпочала пошуки свого чоловіка. двадцять третього грудня їй повідомили, що він зник безвісти під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. Нині жінка звертається до всіх можливих інстанцій, аби дізнатися хоча б якусь інформацію про Романа. Як діяти родині, де є зниклі безвісти, Юлія розповіла, спираючись на власний досвід.
М, Мій чоловік Роман Лавриненко. Ем, разом ми вже в цьому році десять років. Двоє прекрасних діток, дві дівчинки, дуже похожі на нього. <laughs> Ну, він все завжди робив раді нас. Він рідко бував вдома. Ну, в основному, то на заробітках він їздив, щоб, опять же, були фінанси для сім'ї. І оці моменти, коли він приїжджав, це, м, да, дійсно, кожен день особливий, кожен, кожна вечеря.
Якими взагалі от якостями володів, що можете пригадати?
Мгм. Ну, він такий вспильчивий. Проти нього не можна було йти. Ну, от, якщо надумав, він все завжди зробить, все такий. Добивався всього, чого він хотів, він добивався. Життєрадісний. Дуже, ну, скільки ми старались везде, там, знаєте, з друзями вийти, там, это, ну, він душа, просто душа компанії.
Ви пригадуєте, як він до вас підійшов і сказав, що от я йду захищати Україну? Коли він прийняв це рішення?
Там влітку, двадцять другому році, що він пішов до Збройних сил, точніше, до територіального комплектування сюди, до Охтирського Т Р О. І все потім тут стояв на кордоні, захищав. Можливо, було, приїжджав, відпустка була, звісно. Ну, а так, в основному, він там. Тільки відеозв'язок.
Коли перервався зв'язок з вашим чоловіком, і от де було його місце дислокації ось останнім?
Е, він був в Україні, він мені не називав, де вони е, переїхали тут. Не називав місце дислокації. Останній раз він позвонив по відеозв'язку четвертого листопада двадцять четвертого року і сказав, що вони їдуть на бойове завдання на Курщину. Каже, зв'язку може не бути. Ну, я ж кажу, якщо там хоч якийсь, хоч, можливо, якась там минуточка, обов'язково ж відпишись, дзвонись. Ну, після того він не виходив на зв'язок. Він мені не дзвонив. Через командирів питались узнавати, то казали, да, з ним все хорошо, ну, на бойовому завданні, ну, це п'ятдесят днів він там був. Я йому дзвонила і так, і по інтернету, ну ні, як в WhatsApp видно, що четвертого одинадцятого він останній раз був на зв'язку, так, так воно і є.
Коли вам повідомили, що ваш чоловік безвісти зниклим вважається?
двадцять третього грудня прийшли з воєнкомату і сказали, що чоловік безвісти зниклий, дали сповіщення, де він пропав. Я ж зразу і звернулася і в поліцію, і здали Д Н К, і всі, всі, всі інстанції, які тільки можна, всюди дзвонили, всюди.
Чи намагалися ви зв'язуватися з його побратимами, військовою частиною? Яку взагалі вам інформацію озвучували?
Ну, військова частина, да, є людина, представник їхній, який зв'язується зі мною. Я їм телефоную, спрашую, а, і, і на якому стадії розслідування це. Вони кажуть, без змін, просто що він безвісти пропав, без змін. Зробила оголошення в Фейсбуці, що шукаю чоловіка такого-то, дала і бригаду, то дзвонили люди, але вони не називались. Вони дзвонили, казали, да, нас евакуювали, але він остався там. Просто все. Там, чи живий, чи мертвий, ніхто нічого не знає. Ніхто нічого не знає.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, можливо, ця інформація буде корисною і для тих, хто опинився у схожій ситуації. Ось до кого в першу чергу ви пішли звертатися, хто взагалі цим займається? От навіть якщо ми візьмемо на, ну, в аспекті Охтирської громади.
Ну, спершу я пішла до поліції відкривати судове провадження, здавати Д Н К. Мама його пішла здавати Д Н К. А потім звернулась до Т Ц К, щоб надали через Т Ц К, військова частина надає звіт про акт розслідування, чи як там правильно. Ем, дзвонила в координаційний штаб, давала заявку, дзвонила в інформаційне бюро, дзвонила в Ем Ве Ес. Його рідний брат пішов в Червоний Крест, Хрест України, подав заявку, що він зник. Ми вийшли на Міжнародний Червоний Хрест, теж там дали заявку, але поки ніякої інформації ніде, ніхто нічого не знає.
А можливо, ви спілкувалися з людьми, які опинилися у такій самій ситуації? У яких, можливо, був якийсь результат цих пошуків?
Насчет результату не скажу. Є в мене пару жінок, дружин, які також з цієї бригади, то говорять те ж саме, що ніхто нічого не дає інформацію, ніхто не надає ніяку інформацію.
Угу.
Є в Телеграмі група жінок, які зникли, чоловіки, яких зникли там, де і мій чоловік, то Одна, одна тільки жінка знайшла в полоні. А їх там дуже, ну, їх там дуже багато, нереально просто.
Угу.
Як взагалі Міжнародний Червоний Хрест взаємодіє з державами у процесі зниклих безвісти?
У нас є Центральне пошукове агентство або Центральне пошукове бюро, яке створено в Женеві, в Швейцарії, в нейтральній країні. Це згідно з норм міжнародного гуманітарного права, коли йдеться про міжнародний збройний конфлікт, який ми маємо в цьому випадку. І кожна зі сторін має створити Національне інформаційне бюро. І вони створили обидві сторони. Це Національне інформаційне бюро має збирати інформацію як про своїх громадян, які є зниклими безвісти, да, які перебувають на протилежній стороні, так і про тих військовополонених або цивільних затриманих, які є ну, в їх підпорядкуванні, да, тобто в їх місцях утримання під вартою. Ми відкриваємо справу з пошуку зниклих безвісти, і до того моменту, як Національне інформаційне бюро іншої сторони нам не підтвердило статус цієї людини, точно, ця людина буде вважатися зниклою безвісти. Навіть якщо вчора її показали по телевізору, чи там в якомусь телеграм-каналі бачили, чи на ютуб-каналі бачили, ми всі ці дані збираємо, але все одно стовідсоткове підтвердження це має надати НІБ протилежної сторони.
Людина оголошена зниклою безвісти, родич до вас звернувся, ви вже ведете цю справу. Як швидко можна отримати взагалі комунікацію від іншої сторони?
Це дуже хороше питання, тому що е, обов'язок повідомити е, нас про людину, яка опинилася в полоні чи просто затримана у зв'язку з конфліктом, є, а от терміни, в які мають повідомити або дати відповідь на наш запит, їх немає, вони ніде не значаться. Тому може бути абсолютно різні терміни. Може бути дуже швидко, впродовж там кількох тижнів, а може тривати місяцями. Може бути і так, що інформації щодо цієї людини немає в НІБу протилежної сторони. Таке також буває, і е, таких випадків більше за все.
Який взагалі механізм? До вас звертається родич, що далі?
До нас звертається родич, ми збираємо всю інформацію про цю людину, ми приймаємо запити від родичів. Е, до речі, в цьому конфлікті ми змінили наші власні правила до двадцять другого року, навіть під час конфлікту на Донбасі ми приймали запити тільки від родичів першої лінії рідства. Тобто це чоловік, дружина, діти, батьки, дідусь, бабусі, там рідний сестра, брат. Зараз ми це змінили, ми беремо запити від будь-яких родичів, двоюрідних, троюрідних. Після того, як ми цей запит отримали, ми зібрали всі дані, ми надсилаємо запит до Національного інформаційного бюро, ну, в даному випадку Російської Федерації, для того, щоб прояснили долю ось саме цієї людини.
Ми чекаємо на відповідь. Звичайно, що ми збираємо інформацію паралельно, там всі ці телеграм-канали, всі ютуб-канали, все це, будь-яка інформація, вона долучається до справи, але все одно ми чекаємо на офіційну відповідь від НІБ. І всю інформацію, яку ми отримуємо, ми її, ми її повідомляємо тій людині, яка у нас цю справу відкрила.
Зі свого власного досвіду, що ви вважаєте взагалі найскладнішим у механізмі, коли шукають дійсно людину зниклу безвісти?
Ну, як на мене, по-перше, що ніхто не дає ніякої інформації. Офіційно ніхто не дає ніякої інформації. Це перше. Друге, я говорила, що це Курщина, це інша сторона. Якщо б це, можливо, була б Україна, я думаю, що було б легше. А так як це Курщина, то туди ніхто не хоче йти просто.
Із двадцять третього грудня тривають пошуки, можливо, якісь там зачіпки, хоч десь щось.
М, Маю зачіпку, сама знайшла в Телеграмі, в російській групі, що вони висвітлили його військовий квиток. Але половину там вони просто зафарбували, що видно ім'я, що Сумська область, його на фото самі очі, навіть фото цілісного немає, дата народження і написано одружений, і це його, ну, його почерк. Це зразу так, знаєте, побачила, кинулась, що це його почерк. Все, я роздрукувала ці фото, зразу віднесла її до військової частини, і до Т Ц К. Все одно шукаю серед полонених, не знаю. Ну да, військовий квиток, ну, але ж може, все може бути. В нашому житті скільки є, що да, жінки ховали, а вони, хлопці, верталися живими. І все одно надієшся і віриш, що то, хто б там не був, що то не він, просто не він.
Хто вас взагалі із рідних, близьких підтримує у такий, ну, нелегкий час?
Мами, моя мама, його мама, да, і теж важко їм. Ну, діти, це ради, <laughs> це ті, раді кого я от щас живу, питаюсь, пхну, щоб його просто знайти. І якщо б не діти, я не знаю, що б я робила, правда. Ну, раді них, оце тепер все раді них. Тому що життя вже все сіре, а раді дітей, тільки раді них. Я їм нічого не говорила, ну а що я їм скажу? Я ж по факту нічого не знаю. Я їм не говорила, і вони ото, мама, давай, давай роби, що ти сидиш? І оце отак, да. Тільки раді них і благодаря їм, що встаєш і робиш через силу, просто через силу. Через силу їси, через силу йдеш на роботу, через... все через силу.
Ви взагалі не озвучували, що він зникли безвісти?
Ні, ні, а, Вони бачать, що він давно не виходив на зв'язок.
Угу.
Старша чувствує, не знаю як. Ну, каже, я за папу переживаю, чи він не дзвонить.
Угу.
Ну, якщо спочатку я її успокаювала, то тепер кажу, я сама не знаю просто, де папа. І от вона лягає біля мене, плаче, хай поки що, хай поки що не знають.
Угу.
Їх хочу оградити, так сказати, від оцього всього.
Починаючи там з дві тисячі чотирнадцятого чи від початку повномасштабного вторгнення, скільки взагалі наших громадян вважаються зниклими безвісти?
Ми ведемо загальну статистику і, звичайно, що з лютого двадцять другого року ці дані змінилися суттєво.
Угу.
Якщо говорити про період, коли тривав військовий конфлікт на Донбасі, у нас максимальна кількість там була тисяча вісімсот, ну, ну там тисяча дев'ятсот справ зниклих безвісти. На сьогоднішній день у нас тільки відкрито сорок три тисячі пошукових справ.
Угу.
Я не хочу сказати, що це сорок три тисячі зниклих безвісти, тому що це тільки ті люди, які звернулися до нас.
Угу.
І е, да, ми закликаємо всіх звертатися до нас, відкривати у нас справи, але все одно ми не, ми не можемо навіть е, спрогнозувати, який відсоток людей, чиї родичі зникли безвісти або чиї родичі перебувають в полоні, звернулися до нас з проханням знайти інформацію про цих людей. У нас є телефон гарячої лінії нуль вісімсот триста сто п'ятдесят п'ять. Можна зателефонувати і сказати, що я хочу зробити, відкрити справу з пошуку зниклого безвісти. Можна прийти в будь-який з наших офісів. В Києві два офіси є, в Харкові, в Дніпрі, в Одесі, на непідконтрольних територіях, в Луганську, в Донецьку. Можна прийти і також відкрити цю справу. Можна звернутися до будь-якого офісу Українського Червоного Хреста. Вони зберуть інформацію, вони передадуть її нам.
Як, на вашу думку, як взагалі суспільство може допомогти родинам зниклих безвісти? Суспільство, там, держава, як можливо спростити цей процес?
Суспільство тим, що даєш розголос, можливо, якась людина. Можливо, хтось десь когось знає, хто служив з ти-, з тою людиною або з іншою. Ну, знаєте, так, по ниточки, по цепочечки, може, хоч якась інформація може випливати. Не тільки за мене, а за і других. Тому що чим більше, я так розумію, даєш розголосу, знаходяться люди. Так само тоді вначалі я подала в Фейсбуці, да, що шукають свого чоловіка. Все одно пара людей, но вони відкликнулись.
Що б ви наразі могли сказати дійсно сім'ям, які опинилися у е, подібній ситуації? Можливо, щось порадити ось від себе на основі власного досвіду?
Мгм. Ну, ні в якому разі не опускати руки, що б там не було.
Знаєте, я вже готова до всього. Ну, просто до всього. Даже, ну, не дай Бог, звісно, якщо він погиб, його хоча б повернуть і поховати. Ну, ні в коєму случае не опускати руки. Надо битися, ну, стукати в усі двері, в усі. Куди дають номер, дзвоніть. Десь виплив сайт, переходьте. Шукайте, шукайте і, ну, поки не знайдете. Бо їх треба знаходити, їх треба повертати, де б вони не були. Чи в полоні, чи загиблі, чи їх просто треба повернути додому.
Перед виходом інтерв'ю в ефір Юлія Лавриненко повідомила, що російська сторона знову оприлюднила військовий квиток її чоловіка.
Тому військовий квиток на ім'я Лавриненко Роман Михайлович, одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, з Сумської області.
Нині у соціальних мережах з'явилася інформація про можливий полон Романа Лавриненка. Однак наразі офіційних підтверджень цьому немає.